Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, благослови нас на читання і слухання Твого святого Євангелія, відкрий наш розум до розуміння, а серце до прийняття істини. Нехай Слово Твоє живе в нас і приносить добрий плід. Амінь. Євангелія від Марка, розділ п'ятнадцятий, вірші один, сорок сім. Рано вранці первосвященники зі старшими книжниками та всім Синедріоном вчинили раду. Зв'язавши Ісуса, повели й передали Пилатові. І запитав його Пилат: «Ти цар юдеїв?» А він у відповідь мовив йому: «Ти кажеш». А первосвященники дуже його звинувачували. Пилат знову запитав його, кажучи: «Ти нічого не відповідаєш. Дивись, як багато тебе звинувачують». Та Ісус більше нічого не відповідав. Тож дивувався Пилат. На кожне свято він відпускав їм одного в'язня, за якого просили. Був же один, котрий звався Вараввою, ув'язнений з бунтівниками, які під час заколоту вчинили вбивство. Натовп підійшов і став просити, щоби вчинив, як і завжди. Пилат у відповідь їм сказав: «Чи хочете, щоб я відпустив вам царя юдеїв?» Тому що він знав, що через заздрощі первосвященники його видали. Первосвященники ж підбурили юрбу, щоби краще відпустив їм Варавву. Пилат знову сказав їм у відповідь: «То що хочете, щоб я вчинив з тим, якого ви називаєте царем юдеїв?» Вони ж знову закричали: «Розіпни його!» А Пилат запитав: «Тож яке зло вчинив він?» Та вони ще сильніше закричали: «Розіпни його!» І Пилат, бажаючи догодити людям, відпустив їм Варавву, а Ісуса після бичування видав на розп'яття. Воїни повели його до середини двору, тобто в преторій, і скликали весь підрозділ. Зодягли його в багряницю, поклали на нього сплетеного тернового вінка і почали вітати його. «Радій, царю юдейський!» Били його по голові тростиною, плювали на нього і, падаючи на коліна, поклонялися йому.
А коли наглумилися над ним, скинули з нього багряницю і зодягнули в його одяг, і повели, щоб розп'яти його. Примусили одного перехожого Симона Киринейського, який повертався з поля, батька Олександра та Руфа, взяти його хрест. Привели його на Голгофу, місце, що в перекладі означає череповище, дали йому пити вино зі смирною, але він не взяв. І розіп'яли його, і розділили його одяг, кидаючи жереб, хто що візьме. Була третя година, як розіп'яли його, і написали його провину так: «Цар юдейський». З ним розіп'яли двох розбійників, одного праворуч, а другого ліворуч від нього. Збулося Писання, що говорить: його зараховано до злочинців. Перехожі лихословили його, похитуючи своїми головами й кажучи: «Овва, ти, який руйнуєш храм і за три дні відбудовуєш, спаси себе самого, зійди з хреста». Так само й первосвященники між собою говорили і глузували разом із книжниками. Інших спасав, а себе не може спасти. Христос, Цар Ізраїлю, нехай зійде тепер з хреста, щоб ми побачили і повірили в нього. Розіп'яті з ним також насміхалися з нього. Коли настала шоста година, темрява оповила всю землю до дев'ятої години. А о дев'ятій годині Ісус закричав гучним голосом: «Елої, Елої, лама савахтані», що означає в перекладі «Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув?» Деякі з тих, які там стояли, почувши те, казали: «Дивися, кличе Іллю». А один, побігши, наповнив губку оцтом, прикріпив її до тростини і дав йому пити, промовляючи: «Чекайте, подивимося, чи прийде Ілля його зняти». Ісус голосно скрикнув і віддав духа. І завіса в храмі роздерлася надвоє, згори додолу.
Сотник, який стояв напроти нього, побачивши, як він віддав духа, промовив: Справді, ця людина була Божим сином. Були і жінки, які здалека дивилися, між ними Марія Магдалина, Марія, мати Якова Молодшого, та Йосії і Соломія. Коли він був у Галилеї, вони ходили за ним і прислуговували йому, і було багато інших, які прийшли з ним до Єрусалиму. Коли звечоріло, а була п'ятниця, яка є перед суботою, прийшов Йосип, котрий з Ариматеї, шановний радник, який сам очікував Божого царства, і наважився піти до Пилата і просити тіло Ісуса. Пилат здивувався, що він уже помер, викликавши сотника, запитав його, чи давно помер. Довідавшись від сотника, дав тіло Йосипові. Той купив полотно, зняв його тіло, обгорнув полотном і поклав його до гробниці, яка була висічена в скелі, і до входу в гробницю привалив камінь. Марія Магдалина і Марія, Йосієва мати, дивилися, де його поховали. Дякуємо Тобі, Господи, за Твоє живе Слово, яке ми сьогодні почули. Допоможи нам не тільки слухати, але й виконувати Твою волю в житті. Укріпи нас у вірі, надії та любові. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, благослови нас на читання і слухання Твого святого Євангелія, відкрий наш розум до розуміння, а серце до прийняття істини. Нехай Слово Твоє живе в нас і приносить добрий плід. Амінь. Євангелія від Марка, розділ шістнадцятий, вірші один, двадцять. Коли минула субота, Марія Магдалина, Марія, мати Якова і Соломія купили пахощів, щоби піти й намастити його.
І на світанку першого дня тижня, як зійшло сонце, вони приходять до гробниці. І говорили вони між собою: хто відвалить нам камінь від входу в гробницю? Та, придивившись, бачать, що камінь відвалений, хоча був дуже великий. Увійшовши до гробниці, вони побачили зодягненого в білий одяг юнака, який сидів праворуч, і жахнулися. А він каже їм: не лякайтеся, ви шукаєте Ісуса Назарянина, розіп'ятого. Він воскрес, нема його тут. Ось місце, де поховали його. Ідіть і скажіть його учням та Петрові, що він випередить вас у Галилеї. Там ви його побачите, як і сказав вам. І вийшовши, вони побігли від гробниці, бо їх охопили тремтіння і жах, та нікому нічого не сказали, бо боялися. А як воскрес він уранці першого дня тижня, то з'явився найперше Марії Магдалині, з якої вигнав сім бісів. Пішовши, вона сповістила тим, які з ним були, вони плакали і ридали. А дізнавшись, що він живий і що вона побачила його, не повірили. Після цього він з'явився в іншому вигляді двом перехожим, які йшли до села, а ті вже сповістили іншим, але і їм не повірили. Нарешті він з'явився одинадцятьом, коли вони були за столом. Він докоряв їм за невірство і твердосердя, тому що не повірили тим, які побачили його воскреслого. І він сказав їм: «Ідіть по цілому світу і усьому творінню проповідуйте Євангелію. Хто повірить і охреститься, буде спасенний, а хто не повірить, осуджений буде. І такі ознаки будуть супроводжувати тих, хто вірив. Моїм ім'ям виганятимуть бісів, говоритимуть новими мовами, братимуть у руки зміїв, і хоча щось смертоносне вип'ють, їм не зашкодить. Будуть покладати руки на хворих, і вони ставатимуть здоровими». Після того, як Господь Ісус промовив до них, Він вознісся на небо і сів праворуч Бога. Вони ж пішли і проповідували всюди, а Господь допомагав і стверджував слово чудесами, які його супроводжували.
Амінь. Дякуємо Тобі, Господи, за Твоє живе Слово, яке ми сьогодні почули. Допоможи нам не тільки слухати, але й виконувати Твою волю в житті. Укріпи нас у вірі, надії та любові. Амінь.